Всім привіт! З вами Performance Girl, і сьогодні буде новий випуск новин за квітень. Чому саме за квітень? Бо я завжди намагаюсь знімати випуски новин наприкінці місяця, щоб зібрати все найцікавіше, а в квітні якраз було декілька новинок. У нас є планове оновлення з метою вирішення багів, у нас є нові комплекти, а також апдейти гри. Почнемо з оновлення від вісімнадцятого нуль четвертого. Що нового? З цим оновленням The Sims чотири з'явились нові способи прикраси будинку, які допоможуть вам краще розкрити свою особистість. У нас з'явилась нова білизна в редакторі створення персонажів, а також нативна підтримка процесорів ем один і ем два на Apple на комп'ютерах Mac. Тому хто грає, думаю, вам це буде корисно. Що ще цікавенького? Австралійська співачка Бека Хетч з'явилася в Sims чотири. Впевнена, що тут є її фани, і тепер ви зможете завантажити цього персонажа прямо зі своєї галереї. А також в розділі «Поп-музика» з'явилася її найкрутіша пісня. Нова білизна. У редакторі створення персонажа з'явилась нова білизна для молодих дівчат та юнаків. Нові способи прикраси будинку. Ось це реально мене дуже сильно вразило, бо ми отримали можливість розміщення прикрас на різних предметах ванної кімнати. Створення невеликих місць для декору навіть на унітазах, на мийках та на ваннах. Мені особисто цього дуже давно не вистачало, бо я люблю максимально заповнювати простір моїх сімів. Крім цього, в гру додано кілька нових кольорових гам для полиці та рушників. Як з рушниками, так і без. Тому ви зможете обрати те, що вам подобається найбільше. Тепер перейдемо до нових комплектів. Новий комплект теплиці мрії. Цей комплект містить предмети будівництва теплиці. Розробник презентує комплект наступним чином. Створіть ідеальне місце, де ваші персонажі зможуть займатися садівництвом та втілювати свої фантазії у життя. Навіть найорганізованішим садівникам потрібні інструменти. Завдяки горшикам, клумбам, рукавичкам і пульверизаторам ваша теплиця набуде затишного та обжитого вигляду. Ось такі елементи ви зможете придбати з цим комплектом. Не знаю, чи маю право насправді це казати, але трохи розчарована, адже все, що стосується садівництва, на мою думку, і так було достатньо в доповненні пори року. І я, наприклад, вже дуже давно навчилась створювати ці теплиці і без додаткових матеріалів і комплектів. Мені здається, вони трохи не докрутили цей каталог, якщо це просто елементи якихось вікон для будівництва теплиці, без можливості, наприклад, отримати спеціальний мудлет настрою від знаходження в цьому просторі. Якщо це є, то це супер круто. The Sims чотири «Скарби з підвалу». Також новенький комплектик, який нам презентували наприкінці квітня.
Процитую словами розробника. Іноді в підвалі можна знайти справжнісінький скарб. Він може бути і не першої свіжості, але чудово підійде для використання і створення унікального простору для ваших персонажів. Можливо, він дорогий вашим персонажам, чи просто опинився під рукою у потрібний час. Як на мене, ідея насправді дуже цікава – зробити якийсь би ринок речей, на який можна було б виставляти свої лоти, а не просто продавати меблі в режимі будівництва. Думаю, таке втілення було б дуже цікавим для гравців. А які ваші враження від нових каталогів та оновлень? Поділіться вашою думкою в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати її. А поки ви пишете, трохи розкажу свою. Мене тішить те, що розробники продовжують розвивати гру, випускати оновлення, ліквідовувати баги. Це показує, що світ Sims і надалі перебуває в розвитку і вдосконаленні. Особисто мені трохи сумно від того, що останнім часом ми отримуємо все більше саме трохи таких безглуздих комплектів, бо по суті всі предмети можна з легкістю додати безкоштовно з модів, будь-які, які ви тільки забажаєте, бо їх просто мільярдів в інтернеті. Як і пісні, бо всім можна додавати будь-які ваші улюблені композиції в будь-який розділ. Я розумію, що тільки нещодавно вийшло доповнення з інфантами, але все одно є ще багато напрямків, в яких можна рухатись, порівняно з Sims три, наприклад, коли розробник робив акцент саме на великих вагомих доповненнях, а не на маленьких наборах меблів для швидкого прибутку. Мені б так хотілося побачити відкритий світ, торгові центри, світ майбутнього та хоча б коляски, про які всі так пишуть і які, до речі, були б дуже актуальні до нової вікової категорії, яка нещодавно була додана. Дякую за перегляд! Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і ви захочете підтримати його своїм лайком та коментарем, щоб його могло побачити якомога більше фанів Sims. Ви можете підтримати розвиток мого каналу своїм невеличким донатом, адже без вашої підтримки мені дуже складно знаходити в собі мотивацію знімати більше контенту. До зустрічі в наступних відео!